Восьмий рік поспіль в Ірпені проходить фестиваль танцю «МЕГА СТАР», який нарешті набув всеукраїнського масштабу. Цього року він зібрав найбільшу кількість учасників за час свого існування. Приїхали гості не лише з Київської області, а й зі Львова, Полтави та Дніпропетровська.
Приїжджаємо вже дуже багато років насправді, і хочу сказати, що фестиваль чудовий, фестиваль об'єднує, він дає дітям подивитися на інше, знати, до чого треба іноді допрацювати, чи де можна насолодитися першим місцем. Для дітей, які тільки приходять, це я маю на увазі. А насправді далі ми йдемо за золотом.
Наш фестиваль ценится только одним. То, что у нас дети получают дорогие подарки, которые никогда не получают ни на одних вообще фестивалях, вообще во всей Украине. Э, Наш фестиваль ценится тем, что все дети уходят домой с медалями, каждый ребенок имеет диплом.
Нам очень нравится, что здесь открытая система оценивания, то есть жюри сразу поднимают оценки, и никак нельзя там подтасовать, что-то поменять. То есть все очень открыто, очень просто, э, организация очень хорошая. То есть мы четко знаем, где наша гримерка, в котором часу мы начинаем, отношения. То есть это один из, э, мы, ну, можно сказать, даже лучших фестивалей Украины.
На цьогорічний фестиваль надійшло вісімсот п'ятдесят заявок, а взяло участь більше семисот учасників. Одних лише перших місць було вісімдесят п'ять. Як тобі фестиваль?
Дуже подобається, всі так гарно танцюють, ну нам теж треба попробувати.
Танець це, е, <laughs> е, це як, е, ну, ми одна група з е, стриптиз, стриптиз dance. Dance.
Стриптиз?
Да. Не, ну у нас как-то так называется. <laughs> Это одни такие танцы нам говорили.
Сам фестиваль дуже крутий, він справедливий, він всіх оцінює по-чесному, нікого не, не ображає, всім дає призи.
Як вас налаштовує е, керівник?
Він нас налаштовує тільки в хорошому напрямку, дає завжди напрямок, щоб ми перемагали, на других не фукали, що інші теж хороші, добрі люди, теж, мабуть, мають перемагати.
Серед престижних нагород – кубок міського голови Ірпіня Володимира Карплюка, його отримав колектив «Глорія» з міста Лубни Полтавської області. Ще один кубок народного артиста України Григорія Чапкіса дістався Анастасії Яковенко з ірпінського колективу «Жардін де ля Данс». У свої вісімдесят шість незмінний голова журі фестивалю не втомлюється надихати інших власним прикладом.
В наши дни Когда большой процент, я не уполномочен сейчас вам сказать, какой процент больных детей. И больные они, потому что они сидят. В школе сидят, дома делают уроки сидят, у компьютера сидят, у планшета сидят, у телефона сидят и у телевизора сидят. Они не могут пробежать стометровки, они задыхаются. Вы понимаете, у них дряхлые мышцы. И вот в это время мы показываем, как нужно охранять здоровье детей.